Любі мої друзі, світлі душі, вітаю вас! Я, Марина Романова, на каналі «Сходження» розкажу вам сьогодні про найважливіший місяць у році – це вересень. Чому він найважливіший? Тому що він дуже сприятливий для України і надзвичайно трансформаційний і для України, і для всіх, тому що це період затемнень. Місячне затемнення ми очікуємо 7 вересня, сонячне 21-го, але крім цих затемнень є також дуже великі вливання астрологічні. Отже, що буде відбуватися в вересні, для чого він більш сприятливий, для чого він менш сприятливий, будемо зараз дізнаватися з презентації, яку я для вас підготувала. До речі, дякую вам, мої любі друзі, за підписку на мій YouTube канал, за вподобайки, за ваші донати на наших воїнів-захисників. Як я вже говорила, за 2 місяці влітку ми зібрали більше 102 тисяч гривень. І ці гроші пішли на інноваційні технології, на спеціальні операції і на створення унікальних дронів, які захищають південь нашої України, не тільки південь, але в основному. І це дійсно дуже великий вклад для збереження нашого з вами життя і збереження життів наших воїнів-захисників. Дуже вам дякую і запрошую на презентацію екрану. І як ви бачите, що ми з вами до 1 вересня перебували в відносно сприятливому періоді, який не обтяжений не затемненнями, не ретроградними планетами. І саме з 2 по 24 вересня це період стресовий, період затемнень, і все одно потрібно працювати. Зараз я озвучу ці дні, які можна використати саме для своєї роботи. Хочу звернути вашу увагу, що з 25 вересня по 19 жовтня знову буде сприятливий період, якщо ви хочете певні інновації, які будуть тривати багато років, все ж треба вибрати ось цей період. Ну і далі з 20 по 29 жовтня, вже якщо плануємо, не плануємо дуже важливі якісь події, тому що будуть стресові з'єднання Меркурія і Марсу з транзитною Ліліт. Ну і так далі, ви бачите ці періоди. Але якщо ми побачимо розкладку саме 2025 року, не дивлячись на те, що період з 2 по 24 вересня – це несприятливий період і кризовий, але для України, подивіться, це найсприятливіший період, тому що червоні доріжки – це астрологічні позитивні вливання, сині доріжки – це негативні, і дуже багато ось цих зелених доріжок, які кажуть про те, що це зона трансформації і дуже великих можливостей. А зараз наша з вами надзвичайно важлива і можливість, і мрія – це відновлення миру в Україні.
І якщо ми побачимо ці співвідношення негативу і позитиву, то ми бачимо, що саме на початку вересня, да, ось ці затемнення навіть, да, які є при стресовому періоду для всіх людей, але вони вимушать і дуже великих керівників, сильних світу всього, змінити свою точку зору і звернутися до долі України. І ми сподіваємось, да, на те, що це якраз станеться в вересні. Хоча, якщо ми втратимо ці можливості, потім буде, да, ось цей період спаду, ми бачимо, і треба буде чекати вже наступного року. Сподіваємося, що все ж в вересні, в жовтні ми цієї мети досягнемо. Наші донати, допомога медитативна, наше духовне єднання, наш розвиток духовний і використання всіх божественних законів і принципів тут і зараз на планеті Земля допоможуть нам все ж здійснити нашу мрію. І коли ми побачимо саме вересень, ми дійсно бачимо, що да, позитиву набагато більше для України, але негатив також є, і ми розуміємо, що, на жаль, військова небезпека і агресія ворога не буде послаблятися. Проте зараз Росія відносно України знаходиться не дуже сприятливій позиції. І якраз ось ця різниця потенціалів буде грати нам на користь. Ну а для того, щоб ви знали і вміли складати такі графіки, їх трактувати, я запрошую вас, любі друзі, всіх поціновувачів астрології на цей духовний шлях. Астрологія – це наука, і тому я запрошую на заняття в групі, яке починається 27 вересня. Ви отримаєте європейський і український сертифікат, а я рада буду з вами поділитися всіма знаннями, якими я володію. До речі, індивідуально ви можете записатися в будь-який час і займатися по своєму вільному графіку. Ви бачите мій особистий номер телефону, я буду рада прийняти від вас повідомлення Вайбер, Телеграм або Ватсап. 27 вересня початок навчання в групі, встигніть записатися до 25 вересня. І отже, давайте подивимось на саме розкладку в вересні. І як ми бачимо, да, по основним транзитним аспектам у нас з вами є один напружений аспект, це транзитний уран напружує Сонце України. Да, дійсно, це період дуже великих змін, але особливо це стосується уряду. Зараз нашому уряду дуже складно, і внутрішніх моментів дуже багато вистачає, і дуже багато є роботи назовні, і тому дуже потрібно саме на них зараз молитися. Тому що підтримка, да, наших уряду, нашого президента, по-перше, дасть їм сили, і по-друге, якщо ми будемо просити їх благословити енергію волі до добра, вони дійсно зроблять, зможуть зробити, поступаючись своїми его-інтересами, які є у кожної людини, да, але саме у нашому уряді ці зараз его-інтереси і зацікавленості повинні бути звільнені, да, і тому наша з вами духовна робота буде цьому слугувати. Також хочу звернути увагу на два потужних аспекти – це підтримки Сатурну України, це головна планета України, з боку Урану і Нептуну. Уран дає прогресивні зміни, неочікувані трансформації і неочікувані, те, що ми не можемо навіть з вами спланувати, проте він дає нам позитивні зміни, і тому радіємо. Також Нептун дає нам сплеск віри і вміння правильно побудувати наші плани, так що також будемо сподіватися. І також найпотужніший аспект, який дає нам велику трансформацію, і якраз його екзакт саме скупчення буде біля 18 вересня, тобто цілий вересень до 18-го – це період трансформації, тому що планета Плутон – це магія, це енергія політиків, яка підтримує Україну, і дуже велику підтримку ми будемо дійсно мати. Цим періодом обов'язково треба використати і на рівні соціальному, і на рівні державному, і на рівні особистісному. Тим паче, що подивіться, саме всередині цього місяця ми бачимо дуже великі вливання транзитної, так, Венери, Меркурію, які будуть задіювати планети України. І це і Венера, і Марс, і Юпітер, і наше Сонечко. І тому дуже великі і успіхи з боку наших воїнів-захисників, і успіхи в перемовинах, і в підписанні певних договорів. Нехай вони все ж наблизять нас до миру. Вони обов'язково нас наблизять, але я розумію, що це залежить від багатьох, від нас, на кожного від нас, да, хто працює на своєму місці, ну а також тих, хто дійсно керує всіми державними процесами. Також хочу звернути вашу увагу, що не дивлячись на те, що це стресовий період вересень, у нас з вами є сприятливі дні, які звільнені від певних астрологічних обтяжуваних моментів. Ну, по-перше, я рекомендую 25 і 26 вересня, будь ласка, це і зростальний місяць, але не для хірургії. Це також 27, 28 і 30 число, але 30 число треба все ж ваші сприятливі всі справи відкласти після 16:00. Сприятливі дні для наших воїнів-захисників. Це з 9 по 12 число, подивіться, от якраз є такі важливі моменти. Також з 15 по 20, да, і ми якраз от про те, що я вам говорила. Так що будемо сподіватися, що і інноваційне озброєння, і спроможність наша оборона спроможна буде підвищуватися. Також хочу звернути увагу, що входимо ми з вами в цей місяць на зростальному місяці, і проте вже з 2 числа, да, починається ось це вливання негативного коридору затемнень і деяких ускладнених транзитних аспектів. І хочу попередити, що саме 1 числа починається 9-й місячний день.
Тобто 1 числа він вже відбувається в 9-й місячний день. 9-й місячний день він також кризовий і може бути багатий на агресію з боку Росії. Отже, будемо обережні і на рахунок початку навчального року, але ми бачимо, що є дуже багато підкріплюючих, підтримуючих моментів для України. Тим паче, що місяць буде перебувати у Стрільці, а це якраз поштовх для знань, поштовх для відкриття свідомості, це вдача, це зростання авторитету. Отже, я всім бажаю, щоб початок вересня і День знань був дуже-дуже сприятливий. Проте пам'ятаємо, да, що дев'ятий місячний день, до речі, він буде тривати до 16 години 32 хвилини. Це ж ми повинні дуже обережно. Ну і ви бачите, да, що він перший відмічений як несприятливий для активної соціальної діяльності. Також хочу звернути вашу увагу на те, що дійсно під час повні, яка буде відбуватися 7 вересня, ми будемо з вами свідками повного місячного затемнення. Да, воно буде видно у нас, проте я не рекомендую дивитися на нього, а саме займатися трансформаційною роботою. Про місячне затемнення буде окремо зняте відео. І на цьому зростальному місяці, да, все ж для того, щоб місячне затемнення пройшло для нас гармонійно, я рекомендую все ж дотримуватися посту і очищення. Пам'ятаємо, що місячне затемнення, воно дуже трансформаційне, воно дуже сприятливе для України. Подивіться, воно дає на всі гармонійні аспекти саме до наших планет. І що добре, сформувати образ мирної квітучої України під час точної фази затемнення о 21 годині 12 хвилин за київським часом і трансформувати комплекси в індивідуальну силу. Які це трансформувальні методи? Це і вода, це і вогонь, це і сіль. Це все я зроблю окреме відео, а ми вже підготовлені з вами і розуміємо, що наше групове об'єднання в точну фазу очистить, да, і дасть світло ось в це місячне затемнення, і Україна стане ще сильнішою. Також хочу звернути увагу, що далі буде йти спадний місяць, тому всі ті моменти, які потрібно від чогось звільнитися, будуть дуже сприятливі, особливо перед сонячним затемненням. І ми ж розуміємо, що для України це буде дуже потужний момент, але для нас особисто перед сонячним затемненням це також період очищення. І я рекомендую всім очиститись, тому що це якраз підготовка до нового циклу. Кожне сонячне затемнення, як і місячне, вони ходять парами. Вони започатковують зміни в певній сфері нашого буття. Да? Для України це восьмий дім, і це говорить про нашу народжуваність і нашу смертність. Нехай народжуваність буде набагато вищою. До речі, ми очікуємо в цьому році, який починається з вересня, дійсно сплеск народжуваності, і дай Боже, щоб це було в мирний час. Це все залежить від нас.
І під час сонячного затемнення місяць і сонце з'єднаються в 30 градусі Діви, це буде вже другий молодик під час Діви. Перший був, от ми тільки що його зустрічали саме у серпні. І подивіться, також є дуже багато позитивних вливань і дасть напівсекстиль до Венери України. Що таке Венера України? Це наш мир, це наша благість, це наша гармонія, це наша краса. Отже, для миру, встановлення миру – це дуже сприятливий місяць і дуже сприятливий рік. Але сподіваємось, що це станеться як можна швидше. І що потрібно зробити? Також в точну фазу затемнення, а це буде відбуватися о 22 годині 42 хвилини. Да, ми не будемо його бачити, але все одно будемо його відчувати. Воно буде часткове, проте воно дуже впливове для нас з вами, і ми з вами дуже сильні. Наша свідомість і підсвідомість об'єднуються, і починається новий етап на цілих рік. Він як запечатується, да, то це магнетична така природна точка в році, яка допомагає нам сформувати позитивні мисленнєві образи, сформувати образ мирної квітучої України і прописати особистісні плани на рік. Будь ласка, прописуйте плани на рік, я завжди це роблю. І просіть благословення для наших воїнів-захисників, донайте, це якраз і точна фаза місячного затемнення, і сонячного затемнення дуже-дуже сприятливе для цього. Ну і тепер все ж несприятливі для соціальної активності дні, ми зрозуміємо, що з 2 по 24 вересня. Особливо, як я вже казала, да, 1 числа до 16 години 32 хвилини, тому що там і буде місяць без курсу, і 9-й місячний день. 2 числа Венера у руйнівному, тому те, що стосується краси, відкладайте, другого не використовуйте. 4 числа ось дуже маленький період, да, але все ж потрібно його використати, да, для початку якихось інновацій, які ви не можете відкласти. З 13:10 до 13:32. 5, 6 число несприятливе. Особливо будемо уважними 7 числа. І пам'ятаємо, що місячне затемнення – це дійсно період підвищеного тиску, тому у кого є підвищений тиск, серцеві судинні захворювання і інші захворювання, вони можуть загострюватись, може загострюватись і агресія ворога. Отже, будемо уважні. Наш емоційний план дуже такий нестабільний, тому конфлікти також можуть бути в міжособистісному спілкуванні. Будьте світлом один для одного. Взагалі у мене коли питають, що робити під час коридору затемнень? Да, це дійсно затемнення нашої психіки, але просто будьте світлом, не розповсюджуйте агресію, да? Навіть якщо хтось на вас накричав, щось таке трапилось, зупиніться і скажіть: я світло, я любов, я тут на землі, і я можу цю ситуацію вирівняти, якщо не буду відповідати злом на зло. І це не зла людина, це у неї щось болить, да, а цей біль якраз і концентрується під час ось цих затемнень. І саме затемнення і коридор затемнень показують, над чим нам треба працювати. І перш за все, якщо це вас зачіпає, то, будь ласка, притримуйтесь своєї гармонії. Ідемо далі. 8 число несприятливе, 10 число, тому що там місяць без курсу, 11 число, тому що це також кризовий місячний день, 14 число, хочу звернути вашу увагу. Саме 14 число – це серединна точка між сонячним і місячним затемненням. І саме ось ці великі зміни, і ось цей розлом, як кажуть, да, реальності, буде проходити саме 14 числа. Тому точно не плануємо нічого дуже важливого і кардинального, ніякі зміни 14 числа не робимо. Вони самі прийдуть і, знаєте, просто ми одне будемо планувати, а тут станеться щось інше. Тому гармонія, любов і злагода 14 числа на першому місці. 15 число, 23-й кризовий день. 18 числа, прошу звернути вашу увагу, з 13 години 06 хвилин Меркурій у руйнівному. Тому не підписуйте договори, це і так коридор затемнень, а також всі маніпуляції, да, будуть ускладнені тому, що наша розумова діяльність буде ну, дійсно в такій слабкій позиції. 20 числа, 21 числа, увага, сонячне затемнення також для соціальної активності не сприятливо, дуже сприятливо для духовної активності і точна фаза для складання планів і формування мисленнєвих образів. 22 числа, 23 числа, 23 числа, при тому, що і сонце ще у руйнівному градусі, тобто також будемо обережні. 24 числа до 12 години місяць без курсу. І потім, коли вже наступить, да, цей час сприятливий, все одно 29 числа і 30 числа до 15:00 будьте обережні, до речі, 30 числа також 9-й місячний день, бачите, починається місяць 9-го місячного дня і закінчується. І я так гадаю, що будуть багато катаклізмів і різних моментів у нас в світовому рівні. Молимось за Україну, у нас підтримка вищих сил, сподіваюся, що ми з вами цей місяць проживемо більш-менш гармонійно порівняно з іншими країнами. Хоча і їм бажаємо миру і злагоди. Небезпечні дні весь місяць, але особливо з 1 по 5 число будемо обережні, з 7 по 9, з 11 по 13 і з 21 по 27 число. Особливо я би хотіла звернути нашу увагу ось на ці числа, які біля сонячного затемнення з 21 по 27 число, тут може бути дуже велика небезпека. Так що працюємо, будемо допомагати воїнам-захисникам, нашому ППО і сподіваємося, що це пройде для нас більш-менш гармонійно. І ще дуже важливий день, про який не можна Нагадати, він відбувається кожного року, і це один з 4 кардинальних днів, які дуже шанували наші предки, і ми зараз з вами шануємо. Це день осіннього рівнодення, коли сонечко переходить з знаку Діви до Терезів. І це коли сонечко освітлює однаково і північну, і південну півкулю. Це день гармонії і миру. Отже, я вас, любі друзі, запрошую саме на день, перед днем осіннього рівнодення очиститись, це якраз буде, бачите, і сонячне затемнення, і день осіннього рівнодення ідуть поруч. Це не випадково. Нам вищі сили говорять, попереджають ось ці точки біфуркації. Да? І тому для того, щоб очиститися, день осіннього рівнодення провести в гармонії, в мирі і радості, я запрошую вас, любі друзі, на живу зустріч, семінар-практикум, який буде проходити в Житомирі 21 вересня напередодні місячного затемнення, да, в день сонячного затемнення, але ми з вами встигнемо, да, очиститись. Буде вогняна спіраль з моїми чудовими мінералами. Ми зробимо з вами практику з духами стихій природи. Пройдемо по вогняній спіралі, спочатку очистимось, а потім отримаємо силу для того, щоб складати і формулювати під час точної фази сонячного затемнення найпотужніше наше бажання. І складемо, потенціалізуючи себе, чарівні кристальні мандали мрій. Ви бачите мій номер, особистий номер телефону, будь ласка, кількість місць учасників обмежена, тому, будь ласка, запрошую вас приєднатися саме до цієї події. До речі, слухачам нашого YouTube-каналу є знижечка, ви бачите, 1000 гривень, для інших людей це 1200. І пам'ятаємо, що у точні фази затемнень місячного, який буде відбуватися 7 вересня о 21:12, подивіться, дзеркальна, да, година. І сонячного 21 вересня о 22:42 години, також двійки. Об'єднуємось у медитації єднання, у колективній візуалізації тривимірного образу вільної, мирної, квітучої України і зціленої всієї планети від війн і агресії. І бажаємо всім людям щастя, миру, добра, благодаті і любові. А якщо люди будуть щасливі, війни не будуть існувати. Донатимо на ЗСУ, молимось за президента та уряд. Пам'ятаємо, що вони дуже уразливі зараз в цей момент, і від них залежить підписання всіх цих договорів, да, і зустрічі. І медитуємо. І ось ця фраза, афірмація «бути миру і добру в Україні та світі» повинна промовлена бути вголос. Ми це вже робимо, да, більше 3,5 років. І ті, хто хоче задонатити, і я дякую всім, хто це робить. Ви знаєте, да, що ви можете оплатити 2500 гривень, і крім того, що ці гроші підуть на воїнів-захисників, ви ще зможете закупити будь-яких цих 4 відеокурсів. Мудрість підсвідомості, гармонія психотипів чоловіка і жінки, теорія і практика кризової психології дуже важлива зараз в нашій В нашій ситуації. І тих, хто любить мінерали, відчуває їхню енергетику, царство мінералів, будь ласка, також ці відеокурси. Ну а тепер на наступних кадрах ви бачите, для чого сприятливі дні у вересні: для очищення, для краси, для операцій. Я дякую календарю Олені Осипенки і самій Олені Осипенки, Юрію Бояну за їх роботу. І ви можете зробити просто стоп-кадр і подивитися на ці дні. Будь ласка, плануйте. Єдине, що хочу попередити, що все ж для визначення сприятливих днів для планованої хірургії рекомендується індивідуальна консультація астрологів. Любі друзі, ця послуга безкоштовна, безоплатна. Отже, звертайтесь, будь ласка, це для вашого здоров'я, а якщо буде здоров'я нація, то буде здорова вся Україна, да? Від кожної людини залежить наша доля. Отже, дякую вам, любі друзі. Тут також ви можете продивитися ось ці якраз важливі аспекти, як вони розшифровуються, і той важливий аспект, екзакт якого буде 18 вересня. А також ось цей транзитний уран у квадраті з Сонцем України, яке дає напруження для наших президента і уряду, і підтримуючи два аспекти, які ще тривають. Любі друзі, для того, щоб пережити, гарно пережити, гармонійно пережити та ще зрости і побудувати оновлену Україну, я запрошую вас на семінар духовного розвитку. Взагалі ми прийшли на планету Земля для того, щоб духовно зростати, і ситуація війни цьому слугує. Я запрошую вас 4 і 5 жовтня на онлайн-сесію. Це перша фаза холодинаміки, це дійсно шлях до щастя і це система сходження до вищого я. В групу можна буде записатись до 1 жовтня, довідки за тим телефоном. І індивідуальне навчання також можливо в будь-який час за зручним для вас графіком. Любі друзі, чекаю вас. Чекаю вас на нашому YouTube-каналі, на заходах Центру сходження. Бажаю гармонійного проживання вересня, ефективної самотрансформації під час коридору затемнень. Пам'ятаємо, що під час місячного затемнення ми звільняємось від зайвого, під час сонячного затемнення формуємо позитивні мислені образи і плануємо рік во благо. І всім нам найшвидшого відновлення миру. Любі друзі, дякую вам за увагу. Обіймаю кожного вас серцем. Ще раз дякую за ваші донати, за ваші відгуки. Я це дуже ціную. Обіймаю вас і до зустрічі. Бути миру, справедливому миру і добру в Україні. Хай буде так.